Вітаю, любий друже! Сьогодні я тебе запрошую у подорож до осіннього лісу. Подивись, які гарні листочки ще залишились на деревах. Є і червоні, і жовті, і помаранчеві. А ось бачиш, один листочок летить до своїх друзів на землю. Я пропоную тобі разом зі мною їх порахувати. Ой, які вони чудові! Давай разом порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Усього п'ять листочків. Сьогодні я пропоную познайомитися з новим математичним знаком. Це знак плюс. Подивись, який він цікавий. А ще в нього є ось такі цікаві рученята. Вони так і просять щось їм дати. Знак плюс в математиці означає додавання. Давай разом з тобою зараз подивимося, що це означає. З дерева впав один листочок. Пройшов деякий час, подув вітер та впав ще один листочок. Порахуй, скільки їх усього. Так, молодець, їх тепер два листочка. А як же цей приклад можна записати в математиці? Є один листочок, до нього додали ще один листочок. Усього їх вийшло два листочка. В математиці ми будемо записувати цифрами. До одного додали один. Дорівнює два. Ми з тобою познайомилися із цікавим знаком плюс. А ще в математиці є ось такий цікавий знак. Цей знак означає дорівнює. Він пишеться, якщо рішається якийсь приклад. Давай подивимося. З дерева впали два листочки. Через деякий час до них приєдналися ще один листочок. Порахуй, скільки їх усього.
Дорівнює три листочка. В математиці ми запишемо цифрами. До двох додали один. Усього дорівнює три. З дерева впали два листочки. До них приєдналися ще два. Порахуй, скільки усього? Молодець! Усього чотири листочка. В математиці ми запишемо цифрами. До двох додали два. Дорівнює чотири. З дерева впали два листочки. До них трішки пізніше доєдналися ще три листочки. Порахуй, скільки їх усього? Молодець! Усього вийшло п'ять листочків. В математиці ми запишемо цифрами. До двох додали три. Дорівнює п'ять. Сьогодні ми познайомилися з тобою з новими математичними знаками. Із знаком плюс, що означає додавання, та зі знаком дорівнює. На інших заняттях з математики ми будемо з тобою продовжувати вирішувати приклади. А зараз я пропоную тобі зіграти в цікаву гру у телефоні або планшеті, де ти повториш знак плюс та знак дорівнює. Не хвилюйся, я впевнена, що в тебе все вийде.